В якій послідовності проїдуть транспортні засоби? Це перехрестя є рівнозначним. Це означає, що кожен з водіїв повинен дати дорогу транспортному засобу, що наближається перехрещуваною дорогою праворуч. Тобто водій синього автомобіля повинен дати дорогу жовтому, а водій жовтого автомобіля – червоному автомобілю. Таким чином червоний автомобіль почне рух першим і вийде на центр перехрестя. Перед поворотом ліворуч водій червоного автомобіля повинен дати дорогу синьому автомобілю, оскільки той рухається у зустрічному напрямку прямо. А водій синього повинен дати дорогу жовтому автомобілю, оскільки той наближається перехрещуваною дорогою праворуч. Таким чином, жовтий автомобіль проїде першим, оскільки з правого боку до нього не наближається інший транспортний засіб. Наступним проїде синій автомобіль, оскільки він рухається прямо, а тому має перевагу щодо червоного автомобіля. Відповідно, червоний автомобіль проїде перехрестя третім. Тепер підсумуємо.